Публій Овідій Назон, "Скорботні елегії", книга 5, елегія 2. Все ще, отримавши з Понту листа, ти бліднеш. Усе ще, як розкриваєш його, пальці у тебе тремтять. Годі, вже видужав я, моє тіло слабке, що й раніше до бідувань та трудів геть непридатним було. Не підвело мене, в праці щоденній загартувалось, чи то дозвілля на те, щоб слабувати нема. Духом лише підупав, і з часом він сил не набрався. Все ще діймає його в'їдлива чорна журба. З часом гадав я, з бігом років затягнуться рани. Де там, болять, наче б я щойно поранений був. Видно, дрібницям лишень помічна цілителька давність, ну а глибоку журбу тільки поглибить вона. Майже два п'ятиліття страждав Пеатін від отрути, що із укусом змії в ногу йому увійшла. Телеф таки б захирів, якби нездоланна правиця, та, що удар нанесла, не злікувала його. Так би й мені, та ж я не злочинець, вигоїв рану той, хто поранив мене, тільки б того захотів, задовольнившися часткою бід моїх, із повноводдя, хай би хоч трохи води, долю якусь надібрав. Скільки б не надобирав, гіркоти залишиться море, кари моєї криха, то наче ціла чиясь, скільки на березі є черепашок, троянд на городі, скільки снодійний мак має зернину собі, скільки тварин живить ліс, у морі плаває риба, скільки всіляких птахів б'є у повітрі крилом, стільки гнітить мене лих, вести їм нині рахунок на ікарійській воді, хвилям рахунок вести. Хай про пригоди на морі і на суходолах промовчу, і про оголений меч, що мені часто грозив. Варварів край ув'язнив мене, світу межа, а довкола ворог, що в грізне кільце всю цю місцевість узяв. Місце змінили б мені, я ж не вбивця, якщо справедливо щодо підданця свого ти б учинити хотів. Та ж і звитяжний Бог, нездоланного Риму опора, часто на диво м'який був до своїх ворогів. Сумнів откинь, підійди, попроси, нема небезпеки. Ласкою Цезар не раз цілий наш світ дивував. Горе, що тут робить? Мене покидають найближчі, з шиї ламаючи й ти скинути хочеш ярмо.
Вдатись куди, розради в бідах у кого просити, жоден якір мого вже не тримає судна. Що ж, хоч ненависний Богові, до вівтаря припаду я, рук, що його обняли, не відкидає вівтар. Ось я, далекий, далеких богів молю, якщо можна, мову людині земній з Богом верховним вести. Владарю Риму, про тебе, піклуючись, дбають безсмертні, про Авзонійський край і про суспільне добро. Славо, подобо вітчизни, що з ласки твоєї квітує, мужу не менший, ніж світ, що під законом твоїм. Довго живи серед нас, хоч ефір тебе й виглядає, не поспішай до зірок, суджених небом тобі. Від блискавиці своєї молю, відніми хоча б крихту, і залишку досить, аби повною кара була. Гнів твій помірний був, мені життя дарував ти, і громадські права імені не відібрав. Іншим майна мого не передав, та й словом вигнанець ти в постанові своїй не називаєш мене. Всіх тих кар я боявсь, бо чув вину за собою, та от тієї вини справді був легший твій гнів. Ти мене вислав, аби понтійське поле я бачив, щоб кораблем утікач скіфську глибінь борознив. От і прибув я на непривітний берег Евксинський, край, де сузір'я чужі холодно в небі михтять. Та не так небо оте мене мучить холодом вічним, і не земля, що на ній завжди сивіє мороз. Навіть не те, що мови латинської варвар не тямить, що замість грецьких слів гетські частіше звучать. Як те оточення збройного ворога близькість постійна, навіть за муру кільцем острах бере перед ним. Часом начебто й мир, та надійним він не буває, то відбиваємось ми, то ще на бігу ждемо. В інше б місце мені, а там хоч занклейська Харибда, хай, підхопивши мене, кине в стігійську глибінь, хай би ветне рвачкому пломінні згоряв я терпляче, хай хоч у море жбурне світлий Левкадії Бог. Кари, не ласки прошу, від нещастя свого не тікаю, лиш до нещастя того трохи безпеки додай.
Елегія третя. Нині той день, чи я помиляюсь, коли тебе, Вакху, звикли вславляти співці, саме той радісний день, скроні духмяним вінком увінчавши, висушують келих, і за вином тебе всяк Вакху вславляє вином. Тямлю між ними і я, доки доля на те дозволяла, гостем жаданим тобі, часто той день святкував. Я, хто тепер під холодним ерімантійським сузір'ям, де побіч гетських племен плем'я сарматів живе. Я, хто дозвіллям м'яким, важкої не знаючи праці, в колі сестер Пієрид милому ділу служив. Нині на чужині, серед брязкоту гетської зброї, після виснажних пригод на суходолі й морях. Чи мене випадок занапастив, чи гнів усевишніх, чи коли я народився, парка хмарною була. Все ж одного із твоїх шанувальників порятувати силою духу свого личило б Вакху тобі. Чи, може, вирок сестер, котрі над долею владні, вже над могутність богів не відмінити його? Сам до ефірних висот піднесений ти за заслуги, та чималого труда куштував шлях цей тобі. Не у вітчизні ти жив, до Стрімону сніжного вийшов, до марсолюбних племен лучників гетів дійшов. В Персії ти побував, пройшов через широкоплинний Ганг до потоків, що з них воду п'є Індії люд. Це тобі двічі, двічі рожденному пророкували парки, що нитку життя кожній людині снують. Так і мене, якщо можна себе до богів прирівняти, жереб нестерпно важкий, наче залізний гнітить. От і упав я, не легше від того, кого із фіванських мурів за похвальбу скинув Юпітер вогнем. Ти ж, коли вчув про співця, що зазнав громового удару, матір, згадавши свою, міг би його пожаліть. Мовити б міг, озирнувши свій храм, святиню поетів, щось одного серед вас я не знаходжу жерця. Лібере добрий, врятуй, хай відчують лозу виноградну, в'язи, хай соком п'янким повниться гроно важке. Хай не стихає тимпан, із вакханками вслід за тобою, хай розвеселено йде жвава сатирів юрба, хай нелегкою буде земля для останків Лікурга, хай і Пентеєва тінь кару й за гробом несе. В небі дружини твоєї вінок у віках нехай сяє, хай всі сузір'я довкіл бліднуть у сяйві його. Злинь же з висот і бідам моїм зарадь незрівнянний. Я ж із твоїх, пам'ятай, що найсердечніших слуг.
Та ж і боги між собою спілкуються, спробуй схилити Вакху своїм божеством наше земне божество. Й ви, з ким заняття здружили мене, товариство поетів, ласки для мене просіть за благородним вином. Хай хоч один серед вас, Назонове ймення згадавши, сльози змішає з вином, кухоль поставить на стіл, а спом'янувши мене, озирнеться з подивом, де це той, без кого наш гурт нині неповний, Назон. Так і зробіть, якщо шани я в вас заслужив добротою, не заподіявши зла жодному з ваших рядків. Врешті, якщо поважаючи давніх, я нижче не ставлю й тих, які пишуть тепер наших сучасних співців. Хай Аполлон вам у пісні сприяє, і якщо можна, ймення моє, хоч воно посеред вас хай живе.